Всім великий привіт в H and M. Рада вас вітати у новому відео і одразу до новинок прекрасних, прекрасна сумка. Просто вау! І вона є в двох розмірах. Є малесенька, менший варіант, а є ручка довга, просто застібається вона на такий гачок і все. І навіть немає кишеньки внутрішньої. Такий от малий варіант є, не бачу ціни, а є тільки на одній. І ціна тисяча триста тридцять гривень. Ось такі сумочки. Ця велика значно краща, вона вже застібається по-іншому. Так от така застібка, всередині теж нічого немає. Це якби пляжний, можливо, варіант, що ну, на пляжник би теж не дуже, шопер, можливо. А ціна дві тисячі тридцять. Ось такі сумки. Окуляри цікаві. А, це просто для образу. Вони як від зору, але вони не від зору. Там немає номерів. Вони дуже класненькі. Така оправа наполовину пластикова, наполовину метал. Золотий. Красиві такі іміджеві окуляри. І їхня ціна шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так, щось в мене сьогодні огляд почався з сумок, шарфів. Ось який красивий легенький шарф. Це не преміум лінійка, це поліестер. чотириста двадцять дев'ять гривень. В H and M, до речі, є преміум лінійка, буває, і навіть може бути з натурального шовку. Але це дуже рідкість, особливо в нас в Україні. Вони не привозять, тому що ціни високі і, напевне, не дуже якби користуються попитом, так як і зараз. Бо я бачила за кордоном, що є і навіть преміум лінійки з дуже хорошим складом. тисяча вісімсот гривень. Ось така сумка з блискавкою. Красива, дуже схожа на натуральну шкіру і натуральну замшу. Оцей шарф може бути сюди, це така класика. Навіть можна сюди і лофери, вони підходять трішки, не зовсім. Навіть, можливо, по стилю не зовсім підходять, але я покажу ось ці лофери. Це текстиль. А теж, якби візуально здалеку можна подумати, що це натуральна замша, тисяча триста тридцять гривень. Такі лофери.
Яка тут підошва? Ось така. <laughs> Ось така підошва. Все модно і сучасно. Багато навезли різних хусточок. Ще такі от є принтові балеточки в принт, текстильні, всередині і шкірзам, і текстиль теж. тисяча сто п'ятдесят гривень. Ну, і сюди теж класна сумка. Ось така. З такою ручкою. Сумок багато, лоферів багато, тисяча вісімсот гривень. Коштує така сумка. Ви тільки погляньте на ці новиночки прекрасні. Ось такі а, шарфи-хустки зразу з кільцями собі стягуєте на шиї. І ціна шістсот сімдесят дев'ять гривень. Це взагалі схоже на котон. Ось це посередині. Це поліестер, а це котон. Ще такі шльопанці в стилі Біркеншток. Animal Print, ось такий. І такі шльопанці, це коркова підошва. І такі шльопанці коштують тисячу сто п'ятдесят гривень. Я бачу, щось дуже багато сумок додавалося. Подивлюся, класичні слінбеки покажу. З тисненням під крокодильчика. Елегантні малесенькі такі підбори, будуть зручні. тисяча сто п'ятдесят гривень. Ще такі різні шарфи додають. Ось. А, склад сто відсотків поліестер, так схоже на віскозу. п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Темно-сірий колір. І такий колір масла побачила. Ось такий є. Я не бачу, який тут склад. Тут кращий склад, сімдесят котону, тридцять льону. Тут просто супер склад. І ціна тут вища, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ще такі класні слінбеки на сьогодні взуття буде. Щось такий колір, якби коричневий, до якоїсь такої оливки, досить стиглої, тисяча сто п'ятдесят гривень. Це текстиль. Милі сумочки тисяча триста тридцять гривень. Як бачите, Навезли, так навезли. Це з хутра, але взуття навезли H and M. Просто навіть я не покажу все сьогодні. тисяча сто п'ятдесят гривень. А текстиль як оксамит, і так ніби якби навіть як хутро таке, бо оксамит якби більш е, такі ворсинки має більш е, ну, нижчі, а тут більш такі мохнатіші. А ще такі сумочки є у нас. Сумки і маленькі, великі взуття, купа всього. тисяча триста тридцять гривень. І ще така. Схожу я показувала, тисяча п'ятсот п'ятдесят. У мене аж голос сів. Аж сів голос. Класна велика сумка. Подобаються мені новинки сьогодні. Подивіться на ці хусточки і одразу сумочки які. А теж як а, крокодил, яка колекція красива. <laughs> вісімсот сімдесят дев'ять гривень. І ось так. Такий приємний на дотик. Я навіть не знаю, з чого це зроблено. З чого це зроблено, тому що дуже приємне, зараз подивлюся. сто відсотків поліестер, а настільки просто на дотик, неймовірно. шістсот сімдесят дев'ять гривень такі. А, хусточки. Думала, що сюди підійдуть ці балетки, ну могли би бути, в принципі, золотисті, ну, але такі золоті. Ну, хто що любить. тисяча сто п'ятдесят гривень. тисяча сто п'ятдесят гривень. Ну, тут теж все, що хочете. Сумки, слінбеки. Ось ця красива лаконічна сумка. Така асиметрична зверху. В стилі кос тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. До речі, кос належить до тієї ж корпорації, що H and M, але там моделі більш таки мені подобаються і якість. О, якість теж тут і там хороша. Ще ось такі є лофери. Теж як хутро, як велюр, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Багато класного вибору. Щось треба яскравеньке додати в сьогоднішню колекцію, а то все взуття і сумки. Сукня красива, плечі приспущені, оверсайз, глибокий червоний колір. Ось. В складі віскоза вісімсот гривень. вісімсот гривень. Я дивлюся в розмірі L, вона настільки оверсайз. А ще такі червоні сукні понизу, асиметрична уборка і в складі чистий льон. Ну, дуже красива. В червоних кольорах сьогодні колекція переважає новинки. Так, тисяча сто п'ятдесят гривень. Рухаємося далі. Джинсовочки, джинсові куртки.
Оверсайз. Можна накинути по такій сукні, ось таку куртку. І буде досить модно взяти лофери, які я показала. тисяча вісімсот гривень з накладними кишенями. Кишенями. Джинси широкі, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. З височенною посадкою. Вони прямі, такі широкі, як палацо. Ось. Що ще класненького є. А, які жакети. Це вже трикотаж цупкий досить. З уборкою знизу. Я думала, вже такі моделі не актуальні, не модні, але виявляється вісімсот гривень всього-навсього. Клас, як креповий трикотаж. Сподобалося. Якісно, так гузички обшиті. Просто, просто, просто вау. В складі поліестер і віскоза. Тут ще щось є низ червоний, і варто подивитися, можливо, під цей жакет. Це така спідничка, вона пряма, але ви тільки подивіться, який а, виріз, який розріз боковий, а, високий. Ну, це довжині мідаксі. Можна отак взяти низ з вузький спідниці, такий низ класичний, вузький з розрізом боковим, і ось цей а, жакет з уборкою, і буде прекрасно. Ну, я так вважаю. тисяча триста тридцять гривень. Сьогодні в основному такі ціни, приблизно плюс-мінус. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Подивіться, яка класна блузка. Оверсайз. В складі віскоза, реглан, рукавчики. Така рябенька. Просто вона невагома і дуже сучасненька. В стилі бохо. Можна навіть взяти теж під червону спідницю, запхнути спідницю. Воно так разом і висить. Якби можна і так вдягнути. Сукні довгі, дуже люзні. Вона так зачеплена, щоб не тягнулася по підлозі. Просто довга сукня з поясочком. І це стовідсоткова віскоза. Бачу, ще щось класне є. Так, стовідсоткова віскоза і ціна тисячу гривень. Ну, якби нормальна ціна для такої довгої сукні. Ще кюлоти тисячу триста тридцять гривень. Або вкорочені штани, хто як любить називати. Ось такі якісні. Але мені ще сподобалося до цих джинсів ось такий цупкої в'язки, такий кардиган з срібними гузиками. Ось яка така красива фонова. Ледь-ледь. Приємно, тисяча сто п'ятдесят гривень. Я була в Нью-Йоркеру, там просто зняти неможливо було зробити огляд. Так бухкає, що я своїх слів просто не чула. Просто своїх слів не чула. Красиві, ось дуже красиві.
Так, сукня коктейльна, фактурна, чорна, але чорний не дуже глибокий. тисяча триста тридцять гривень в складі поліестер. Ось. Ззаду блискавка, вона з защіпами в талії і таким тюльпаном. А ще є бокові навіть кишені, і бретельки регулюються. Ну, красива, красива сукня. Від ста п'ятдесяти гривень знижечки. Просто зацікавили ці шортики. Я пам'ятаю їхню бешену ціну. А зараз вони теж не дешево. п'ятсот гривень в складі льон. Хоча тут написано від ста п'ятдесяти дев'яти гривень, але ці шорти так не коштують. Ці шорти так не коштують. Це фінальний розпродаж. І можна а, нарити собі багато класних речей. Но мене більше цікавлять новиночки. А це зрозуміло, що ми це все бачили вже. Я вже показувала в новинках ці речі. І зараз вони зі знижкою. Хто шукає знижечку, то, будь ласка, прибігайте. Це щось таке а, на дуже легкому літньому вайбі. Такі штани легесенький трикотаж, але вони зручні по-любому будуть шістсот сімдесят дев'ять гривень. І ще й така ціна досить комфортна, як для такої якості. І в складі поліестер, і еластан. Також різні маєчки. Можна до таких штанів, який приємний пастельний колір, триста сімдесят дев'ять гривень з мереживом. А це не є якась білизняна майка, вона не висить в відділі з білизною, не нижня, тобто маєчка, вона така, як можна до цих шортиків, наприклад, навіть трикотажних такі шорти чотириста двадцять дев'ять гривень в складі котон. А, і ось така маєчка триста сімдесят дев'ять гривень, теж котон в рубчик, ну, в білизняному стилі. І різні відтінки. Ось така приємна, ось такі. Який вибір класний. Ну, трикотаж тут просто і труси, і бюстгальтери, і шкарпетки, все, що хочеш, все є. Якісна футболочка чотириста двадцять дев'ять гривень, сто відсотків котон, трикотаж в рубчик. Просто білі базові ще футболочки тут триста сімдесят дев'ять гривень, білі, і які хочете, чорні. Тут такий трішки легший трикотаж, не такий трикотаж, як я показувала, а що був щільний. Так, мене цікавлять ось ці джинси. Ну, це щось дуже класненьке. Мені сподобалося, як по боках зроблено, так як плетені такі вставки. Видно, що якісний джинс. тисяча триста тридцять гривень.
Тут такий відділ і багато ніжного, ніжних, тобто якихось футболочок, маєчок з мереживом, трикотаж в рубчик. Я бачу, тут багато розвішано, чотириста двадцять дев'ять гривень. Ось такий коротенький кроп-топ в білому кольорі. Одна ніжність. А що тут таке червоне поруч ось цих джинсів з трикотажом, сорочка трикотажна. А, це просто лонг-поло а, з начосиком всередину, як світшот. Просто дуже теплий, теплий лонг-поло, як мені повісити. Ось так. Оверсайз. Котон тисяча сто п'ятдесят гривень. тисяча сто п'ятдесят гривень. Ще такі трикотажні жакети тисяча сто п'ятдесят гривень. Як креповий трикотаж, легесенькі штани, футболочка, така футболка а, з колаборацією Ford. Чого тут тільки немає, шістсот сімдесят дев'ять гривень. І кого цікавлять, ось такі комбінезончики з відкритою спинкою на зав'язці, шортиками, це сто відсотків віскоза, такі фривольні, з рюшечками, з рюшечками, з гумкою тут так от в поясі шістсот сімдесят дев'ять гривень. Такі були новиночки H and M, а які красиві штани. Це мережево прошва, сто відсотків котон, тисяча триста тридцять гривень. Ну, красиві. Ну, вони такі легенькі, вони навіть можуть просвічуватися. Добре на, на відпочинок. На відпочинок. І в чорному кольорі є теж. Всім па-па!